Синоптик повідомляє, що у нас -4. Ось так трішечки тут не то сніжок пролітав, не то іній. От, я останнє відро своїх камінців, ті, що лишилися, вчора виставила. А що я сюди йду? Йду, бо сидить на підвіконні вже сірий. О, і ФЕНДІ біжить. Випустила ФЕНДІ. О. Ну і сірий, я тобі несу їжу, пішли. Пішли, дивися. Тепленьке, пішли, пішли. Ходім, ходім, я висиплю. Ходім, ходім. Не нявчи, пішли, ну. А там поставлю, ти розіллєш. Іди сюди. Іди сюди. Іди. Ось о мисочка чистенька твоя. Давай. Так, все, іди, іди, хороший, хороший котик. Давай, їж, їж. От молодчинка. І нагріла молочко і хліб. Не завжди ж і м'ясо. От молодчинка. Я сьогодні збираюсь розмарин посадити 5 гілочок. А це ж у мене той, що я обламувала в листопаді. Ось він, ну, морозу не було, і він поки що живий. А далі буде видно. Якщо мороз мінус 10, він погибає. Ну, це такий стоїть, а може й виживе. Ну, в мене ніколи не виживав. Тому я завжди беру гілочки, ставлю, пророщую корінці. Ну, а самі бачили, я там показую, які вже корінці. Що ти, ФЕНДІ? Куди побігла? -4, а так не скажеш, вроді й не холодно. Ну, бігай. Майже виїв. Ну, і тепленьке. От. Так, ФЕНДІ, не біжи до нього. Хай їсть. ФЕНДІ, тобі таке не можна. Пішли, я тобі дам. Омлет зроблю. Да, не можна. Ось так. Ну, все. Оце зараз поїсть і піде. От. А зараз же ж я не можу відчинити вікна. Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Чого трішечки не доїв? Зараз просто вистукаю. Хліб, мабуть, не доїв. Та щоб не замерзло, то хоч ворона поклює. Зараз подивлюся. А чого я говорю? Я не можу зараз дуже відкривати вікна, бо в мене <laughs> тут стоять перці. Це ж треба все прибирати, щоб відкрити і його нагодувати. То прийшлось виходить.
ФЕНДІ, фу, то тобі не можна. Так. Ага. Та ні, він так багатенько не доїв. Ось. Ну, не так, щоб багатенько, але є трішки. Ой, що ж його... Я в оцю пластикову зараз перелью. О. Ну, молоко попив все. Красунчик, облизуєшся? Ти облизуєшся? Ой, так а що ж? Тобі цукерочку може дати, скажи мені. Пішов, пішов де. ФЕНДІ! ФЕНДІ! Ну ти бачив? ФЕНДІ, йди сюди. Пішов де краще йому на паркан залізти. Бо... О. ФЕНДІ! ФЕНДІ! Та він тебе одною лапою приб'є. Іди сюди. Ага, пішов, пішов. Пішов шукати місце, як йому там залізти. Та залізе. Зараз. А ну, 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 показуй. Ні? Повертаєшся назад? Не находиш як? Сіренький. Може, там мишка у дровах. А, він сховався. Пішли, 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 все. Він просто сховався, там сів і все, і сидить на стовпчику. Повернувся сірий. І як ти будеш пригати отам? Сіренький. А як ти там будеш пригати? Ну що? Ага. Кіхтики почистиш. Давай. Вітру нам не треба, кажуть, коти так роблять на вітер. У нас тихо-тихо, гарно. Сіренький. Наївся? Ну біжи, біжи вже. У тебе там воно скільки всяких етих дощок, стілажі там лежать. Там можеш сидіти, так. Ага. Опа! Оце я хотіла побачити, як же він пригав. Ось він так пригав. ФЕНДІ! Та, ти думаєш, що ти до нього <laughs> достанеш? Ні, все. Пішли, красуня, пішли. Сірого нагодували. Зараз візьму стаканчики, щоб посадити розмарин. Ну, але трішки щас погуляю, як завжди. Каву я вже попила. Ото й побачила сірого. На дворі гарно. 4 пишуть, а так не відчувається. Буває на нулі та холодніше, ніж зараз мінус 4. Ну і ФЕНДІ бігає. Ой, так що погуляємо трішки. Десь птахи співають, цвірінчать. Ну, я не бачу, тут нема.
Може, чуть? Що, все? Не хочеш більше гуляти? Додому? Вушка трусяться. Ото треба одягати те, що я... Ні, зараз я тебе трішки вичешу, потім підемо додому. Взяла стаканчиків 5 штучок, вони в мене помиті, а оці кришечки використаю як підставки. Фендюш, не бійся вже. Почесали. Мене дуже багато було, накидала. Біжи тепер, струшуйся. Ой, відціля. Біжи. О. О. Каже, тепер пішли додому. -4. <laughs> Додому треба йти. Ага, витрусайся, витрушуйся, щоб там на килимок не несла мені. Ну, коли Святік вдома, то мені нема коли тебе вичісувати. Ага, а зараз кожного дня. <laughs> Куди? Куди? Та куди ти? А? Тільки вспівай. Ага, каже, додому пішли. Все там відкрито чуть-чуть, все, пішли ми. Поки я роздягалась, вона ось так смирненько стоїть. Та, Фендюша? Зараз помиємо лапки, очки, все, що треба. Каже, та швиденько мий мене. Зараз. На кінець дійшла черга до розмарину. Так, я сьогодні буду саджати, у мене їх 5 штучок дали корінці. Хтось говорить, що не викопують, і так воно, так, я міряю. І так вони ростуть в землі. У нас, коли морози, вони погибають розмарини. Я вже на особистому досвіді в цьому впевнилась. Тому я оце роблю так. І коли мені подарували гілочку розмарину, це Ліля, вона його <laughs> привезла від подруги аж з Києва чи з-під Києва. І оце я їх вирощую. Ну, оце, бачите, в кінці листопада, здається, чи на початку грудня вже, ні, мабуть, в кінці листопада я зламувала, зрізувала оце гілочки. Ну, це дуже високі, я можна нижчі. От, але й ці дали, бачите, які корінці. І в мене є земля. Земля огородна, добавила сюди листяний перегній, пісок, мох.
Ну, там в рівних частинах тут, в оцій землі вже. От, і буду сажати отак, щоб заглибити корінці. Поставлю, коли посажу, пролью, вода відстояна, якою я поливаю. І поставлю віранду. Чому віранду? Віранда в мене холодна. Ну, не зовсім холодна, вона не отаплюється. Ну, морозу там немає. А розмарин у мене по досвіду моєму витримує навіть коли мінус 3. Ну, на дворі так ось був. Я там показувала, що в мене <laughs> кущик росте, в нас не було морозу більше, ніж сьогодні мінус 4, але він стоїть. Ну, це я так його заглиблюю. Та притискаю трішки землю. Ну, тут у мене ложечка ця маленька трішки затримує. Ось так. Ну, вже стоїть. Кущик буде гарний, височенький. Ну, у мене з 10 проросло, дали корінці 5 і шостий там маленький, але я не буду його сьогодні садити. І ті в мене ще стоять в воді, не знаю, чи буду садити, <laughs> чи пообриваю листочки просто як спеції. Бо, ну, мені вистачає одного кущика. Кущ росте здоровий, тому якось так. Це дуже просто виростити, коли є гілочка розмарину. Ось так. Ну, здається, вистачить уже. Ні, ще можна. Та це вже я отак візьму руками, краще потім все витрушу відціля. Так. Ну, це все. Тепер проливаю водичкою. І так кожну. І дивіться, який гарний буде кущик. Він нарощує ще бокові пагони, тут уже є. І формувати можна то шарик, то в довжину якийсь. Ну, це так.
Ну, ось такі 5 кущиків я посадила. Зараз віднесу на віранду і хай собі там живуть. Хочу сказати, оце дуже поганенький тут корінець, але я думаю, що все з ним буде добре. Ну, там один такий і манюсінький. Будемо спостерігати з вами разом. Ну, ось такі вони по висоті. Ну, поставила оце я на східне вікно. У нас тут плюс 10 зараз, на вулиці мінус 4. Так що, я думаю, вони тут. Ну, так вони й стояли з водою, і нічого їм не було, корінці пустили. Не такі потужні, як вони в хаті пускають. Ну, мені цього й треба було. Тому що в прошлому році в мене дуже вони переросли. Ну, але нічого. Ну, а так трішки приживуться, я отак пообрізаю, щоб вони пускали розгалуження. І буде в мене розмарин, аби тільки використовували його. На сніжок там, бачу, пролітає, невеличкий такий. О, синички таки летять, але бояться, дуже бояться. Я підійшла, було дві, я поки приблизила. Наташа каже, тетя Тоня, виходьте, там уже синички є. Вона каже, прямо горіх схватила. Ну, <laughs> тікають вже, машина проїхала, вони втекли. Ну, де ви там, ідіть, ну, на кінець-то. Так що можна ще в лютому робити. Ой, я її якось неправильно знімаю, і мені нічого не видно. Ага, бачу. Ну, летіть сюди, летіть. Ага. Ну, немає. Порозліталися, навіть горобці є, то не було видно навіть горобців. Наташа, треба ще робити одну. <laughs> Буде сміятися. Ну, далековато. Ну, щось треба вирізати, бо <laughs> сама дивлюся, а камеру вниз опустила. Ну, нічого. Ну, це побачили. Ну, що ти ніяк не наїсися? <laughs> Ага, і зверху сіла, ось так. Ну все, я пішла, то руки мерзнуть. Молодчина. Пішла, там їх багато вже літає. Ну вони мого голосу бояться чомусь. І тікають. До мене прийшла Наталочка, і ось дивіться, що вона принесла.
Ага. Вчора Рая купила Наташі котиків. Вона собі купляла і їй купила. Ну, а я йшла до тебе, думаю, і тобі трошки візьму.
Дякую, поділилася.
Ага.
Давай водичку поставимо. Давай. Ой.
Це Рая ця.
Красота, Раєчка, дякуємо.
Може, якби щось менше.
Ні, воно гарно, диви.
Воно розпуститься.
Дивись, як воно гарно. Наташ, ну так ми зараз чайок поп'ємо. Вибирай собі. Тобі цукор чи замінитель?
Я візьму цукру трошки.
Добре. Так, вибирай тут, знайдеш собі що.
А все красненьке є.
Хорошо. Так.
Клубничний, навірно.
Ага. Так, отака зійде.
Ага.
Ага, і ложечку. Вона мене застала врозплох. Я тут, чи як це розполох? <laughs> Я тут зайнялась прибиранням, ну нічого.
А що то в тебе розлетівся оцей штатив оцей, що ти його посклеювала?
Ні, він же ж з двох частин у мене, і то, щоб як на вітрі, він падає. І я раніше я ото проволочкою так скручувала, а потім, думаю, ізолентою воно буде держати. Тут же половина, де зеркало чи світ вішається, а це штатив.
А.
Він 1,20 м штатив, він короткуватий, а це ж уже вище мене ростом і ще можна вище його робити.
А на що ти так його високо?
А так удобніше зйомку робити.
А.
Зрозуміла? Так.
Я до цього далека.
Та ладно. Давай. Так, давай намазку зроблю з печення.
Ні, не хочу.
З печива.
Ні, ось.
Ну так.
Да, возьму, якщо та й все.
А, не хочеш намазку?
Ні, не хочу нічого.
Так. Щас я блюдце дам, щоб потім вийняла.
Хватить, хватить.
І ми почаюємо. Так що дякую, Наташа. А сьогодні невісточка твоя мені телефонує, каже, йдіть подивіться, як синички їдять
Горішки, горішки.
горішки.
Так вони оце з половину оце схватили, прилетіли, на грушу сіли і тільки хвіст виглядає, а то все долбають і все.
Ой, так що ми трішки посидимо.
Щось хотіла ще сказати, та й короче. А, ось що я хотіла. Щоб красуня на тебе не лаяла, ну.
На, зайчики.
А ну, подразни трішки. Ага. Ой, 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 не достану, каже, давай опускай. Ой.
А гавкать будеш на мене?
Каже, буду.
Будеш?
<laughs> Ну і
Біжи, сухе таке.
оце ж, Наташа, я його проварюю, ото як їй готую. А потім висушую або на батарею, або якщо не встигаю, то я в мікрофильовки.
Ну, сухе таке.
А оце ж вона таке любить. І Віка таке купувала, там якісь 50 грам, по-моєму, то їх немає, і до 100 гривень.
А.
Так оце я сама придумала, сама і їй подобається. Ну і...
Та як, і він, як косточка таке сухе.
Ага, ну ой, як гарно оці котики. Супер, весна. Ну і що ми будемо чайок пити?
Це Раєчка нам дала.
Дякуємо, Раєчка.
Бачиш,
Поділилася, і Наташа зо мною поділилася.
поділилася.
Тобі дякую, що все-таки прийшла. Я тебе проведу. Каже, в Наташі телефон задзеленчав. Каже, о, це мені треба йти пить ліки.
Да.
Каже,
Воно це, вона той того, що я забуваюся капати глаза.
ага, поняла.
А мені треба давлення збити.
Ну, я зрозуміла, це що ви глазки провіряли, це ти ще й не заказувала окуляри, да, поки оце не зіб'ється.
Вона сказала, треба збити давлення, потім зробити МРТ глаз, аж тоді, каже, будемо підбирати.
Ага. Глаз. Ага, зрозуміла. Я тобі дякую, я тебе проведу. Тільки підожди, сиди, бо щас буде гавкать, не дивлячись на те, що ти її тут підгодовувала.
Угу. Давала смаколики.
Да, вона на мене дивиться, що це я роблю, да? Що це я роблю? Іди до мене, йди. Іди, моя хороша. Ой, яка ти розумничка. А, ну і що?
Ну і от, ну да.
Наташа пита про слоника. Ото, що я не давала викинути.
Ага, а вона, де він узявся? Я кажу, ну це Хвідюшин ще слоник. Та кажу, хочу ж викинути, та все забувайся, забувайся, його, кажу ж, викинуть у мусор. Кажу, а тут Тоня явилася. Та, а де ти взяла слоника? Я кажу, та ну наш слоник, це ще Фідюшин манюсінький був. Та кажу, ніяк не викину. А вона, та не викидаю, ми будемо приходити і Славік, і тим, Святіком і буде гулять.
Святиком.
Так я сьогодні взяла та його постирала ж, думаю.
Ой, яка ти мала.
Постирала, а вона ж то побачила, ну і обратно ж однесла туди. То вона ото ж питала, де ви його взяли? <laughs> Боже, 10 років стояв той слоник, ніхто не бачив.
Не бачив, тепер побачили всі. Ой. Ти знаєш, і непогано на дворі. Таке воно сьогодні й сніжило. Я вийшла, -4 було.
Ні, воно ось сюди якось отак от Дніпра, якийсь воздух холодний.
Ага, ага.
Ну воно ж морозець оце цей тиждень.
Ну, -4 було утром.
Ну, казала Наташа, буде й до 7.
Да?
О, ага.
Оце цей тиждень. Пішла, бо мені треба капатися.
Да, давай, ліки свої капай.
Пока.
Пока, Наталочка, приходь. І буде час і забігай.
Хорошо, зай.
Да. Ой, чого ми це навіть не винесли печенюшку ніяку?
Ну, нічого.
Забули. 10 хвилин назад випускала Фенді, не було снігу. Зараз дивіться, що робиться. За 10 хвилин така краса налетіла. Ой. Ну, мабуть, розтане. Не знаю, я не подивилась, скільки зараз. Ох, як гарно. Я вся в снігу. Дивіться. Оце да. Як до завтра не розтане, а намете, о, скільки роботи буде. Ну, нічого, погода така. Вчора був дощ, сьогодні сніг. Ну, гарно. Краса просто.